Наприкінці лютого поточного року по всій території держави почало досить активно поширюватися молодіжний рух в соціальних мережах, які залучали в свої течії безпосередньо неповнолітніх і молодь. Зокрема, при моніторингу цих сайтів ми дійшли висновку, що в цих рухах закликають молодь до певних протиправних діянь, зокрема сутичок між підлітками, а також протистояння саме правоохоронним органам, які тим чи, тим чи іншим чином впливають на їхні процеси, їхні спілкування, їхні так звані збори і так далі. Завдяки тісній співпраці саме з працівниками кримінального блоку, зокрема кримінальний аналіз, кіберполіція, ювенальні поліцейські, а також працівники інших служб превентивного блоку, нам вдалося не допустити на території області якихось надзвичайних подій за участю неповнолітніх і молоді. Також нам вдалося встановити велику кількість учасників безпосередньо цих рухів. І після того ми почали проводити велику таку широкомасштабну інформаційну роботу саме в середовищі неповнолітніх, з батьками, з педколективами про те, що дані рухи є фейками і вони спрямовані на те, щоб дестабілізувати саме обстановку в наших містах, зробити певні такі, скажімо, дестабілізаційні заходи в середовищі неповнолітніх і молоді. І цим самим <clears throat> ми добилися того, що ми все-таки взяли ситуацію під свій контроль, і на сьогоднішній день будь-яких надзвичайних подій не допущено. Дана робота продовжується в даному напрямку і до сьогодні. Ми продовжуємо роботу в навчальних закладах, в педколективах і намагаємося довести, що насправді це, ця інформація є, скажімо так, інформаційно-психологічною операцією, яка спрямована на дестабілізацію саме обстановки в нашій країні.